Віталій – водій автобуса, що курсує маршрутом номер вісім. Чоловік нещодавно пройшов стажування і вже перевозить людей. Каже, чимало рівнян користуються цим маршрутом.
Досить багато людей. Люди запитують, особливо пенсійний вік людей, досить, досить багато похилого віку люди. І, ну, непоганий маршрут може бути.
Автобус номер вісім курсує вже місяць вулицями Рівного. Створили його через звернення мешканців міста. Попри схожість з маршрутом номер шість, цей охоплює більше зупинок.
Шостий маршрут не захвачує е, мешканців, які проживають в основному на вулиці Мельника. Ну і так само у нас е, е, на ювілейному е, магазин «Динамо», там тільки один тролейбус ходить, тому запустили все-таки туди. Там мікрорайон також розростається і дуже багато скарг, що люди не встигають, особливо зранку, виїхати на роботу.
Рівняни кажуть, що маршрут номер вісім непоганий, однак є недоліки. Зокрема, пасажирці Катерині не подобається графік.
Виходила з дитиною під'їхати до Палацу дітей та молоді. Каже, що в них перерва. Зупиняється, чекайте іншу машину. Чекає іншу машину, під'їжджає машина, каже, теж з'їжджаю з маршруту. Пересідає на іншу маршрутку, стоїть один на Мазді, інший стоїть там на підземному переході. Чого вони чекають, я не розумію.
Як зазначив фахівець зі зв'язків з громадськістю і пресою комунального підприємства «Рівнеелектротранс» Антон Бриних, маршрут номер вісім працює у тестовому режимі. Тому поки вивчається, який графік буде зручним і для пасажирів, і для водіїв.
Ідеальний графік, він має враховувати інтереси і водія, і пасажира. Тобто пасажир має доїхати швидко, а водій теж має мати хвилинку-дві, щоб зробити передишку. І всі графіки однозмінні, і вони мають дві обідніх перерви. Що, звісно, враховуючи інтереси пасажирів, ці графіки у майбутньому будуть коректуватися.
Маршрутом номер вісім курсують п'ять автобусів, інтервал руху п'ятнадцять-двадцять хвилин. До слова, у всіх комунальних автобусах міста встановлені валідатори, за допомогою них можна розплачуватися безготівковим способом. Владислав Стецюк, новини Рівного.